Великі об'ємні лінзи для тих, кому потрібно бачити чітко вдаль, але при цьому, щоб в полі зору нічого не заважало. Металева оправа, вона дійсно дуже не навантажує образ, але при цьому виглядає вишукано і мінімалістично. Це нова колекція, нові моделі, повністю золотий корпус, об'ємна лінза більш квадратної форми з регульованими носопорами. Саме такі дають зручну посадку на перенісі, що й до того можна підлаштувати саме під ваш носик. Стриманий елегантний дизайн, така модель оправи доволі універсальна, вона підійде як жінкам, також і чоловікам. Має металевий завушник на гвинтових кріпленнях, і вони без флексів, тому краще буде орієнтуватись на заміри оправи, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Також тут пластикова накладка на завушнику, вона більш масивна і дуже цікаво виглядає в цілісному образі, хоча, погодьтесь, за вушками її і не занадто видно. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму, як прозорі, дуже стильно будуть виглядати і фотохромні. Такий лаконічний та універсальний варіант дійсно впишеться до будь-якого гардеробу. Замовте оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул у коментарях.